Українські сили змогли суттєво покращити ситуацію біля Куп'янська. Оборону укріплено, частину позицій відбито, а плани Росії на швидкий прорив зірвані. Саме тому противник зміщує фокус на Лиман. Це не випадково. Лиман – стратегічний вузол, який відкриває шлях у бік Слов'янська та Краматорська. Контроль над цим районом дає можливість перерізати логістику і створити умови для тиску на північ Донеччини. Російська армія намагається діяти за вже знайомою схемою: охоплення з півночі та півдня, формування напівкільця і поступове проникнення в міську забудову. Зараз у самому Лимані ворога немає, але так звана сіра зона підбирається ближче.
И Лиман, Северск — это восточные ворота к Славянску, к Славянску, Краматорску, к Славянско-Краматорской агломерации. И поэтому противник там и наступает. Мы видим, что противник хочет охватить Лиман, ну, по своей, в общем-то, обычной концепции с юга и с севера. С севера со стороны Дробышева, а с юга от Ямполя они пытаются наступать. И вот вокруг Лимана формируется такой вот карман, полукольцо такое.
Водночас успіхи сил оборони під Куп'янськом мають не лише тактичне, а й стратегічне значення. Куп'янськ-Вузловий – ключовий логістичний пункт, який Росія планувала використати для наступу далі на Донеччину. Цей план зараз зламаний. Для Росії це означає затяжний, виснажливий наступ без швидких результатів. Для України шанс утримати критичні вузли та зірвати спробу прориву до Слов'янська і Краматорська. Фронт тут залишається напруженим, але саме Куп'янсько-Лиманський напрямок сьогодні показує: російська армія змушена постійно змінювати плани не від сили, а від нестачі результату.